Damn. Yeah.
50% власників Toyota і Lexus після продажі своїх автомобілів завжди повертаються до торгової марки Toyota і Lexus. Чому це так? Сьогодні я хочу вам це розказати. Сьогодні ми поговоримо на прикладі автомобіля Toyota Corolla 2014 року випуску. Малесенький тест-драйв проведемо даного автомобіля, розкажемо всі його плюси, всі його мінуси.
Just another one of those nights. Welcome to my city. I'm feeling kinda lonely, but got all my people with me. Ain't nobody gonna stop me now. All my people gon' hold me down. Came from nothing, I made some. Ooh, mama, look at me now. Doing my thing and I'm living my life one day at a time. Just let me be. I'm doing me so beautifully. How I feel to be living free. One day I'ma be made. One day I'ma.
Походивши по автосалонах, було вирішено серед інших конкурентів, різних там Ford, Citroen і так далі, вибрати іменно Toyota Corolla. Перед нами базова, сама базова комплектація Toyota Corolla Business з об'ємом двигуна 1.33. Тільки є у нас переднє склопідіймачі, у нас є обігрів дзеркал, у нас є дві подушки безпеки. Більше, в принципі, нічого немає, стандартний набор для даного автомобіля. Чому вибір впав на Toyota Corolla? Дизайн. Зовнішній дизайн мене спокусив, він мені дуже сподобався. Я вважаю, що на сьогоднішній день він є сучасним, модним, прогресивним, для молоді в самий раз. Після того, як я записався на тест-драйв, поїздив на машині 10-15 хвилин, зрозумів, так, це вона, мені вона подобається, цінова категорія, той автомобіль, якраз який я шукав, було вирішено, беремо. Коли постало питання вибору двигуна трансмісії, було вибрано 1.33 двигун потужністю 100 кінських сил. Є ще двигуни 1.6 куба 120 кінських сил, 1.8 140. Чому саме цей двигун? Ну, на тест-драйві проїхав, зрозумів, що економний, для міста достатньо, я не вважаю себе там супергонщиком. 120 км на годину, 140 ідеально для даного двигуна. Більше, в принципі, робота коробки двигуна мені дуже сподобалась, нарікань жодних немає. Проїхав вже 7,5 тисяч кілометрів, получаю тільки одне задоволення від даного автомобіля. Перевірені японські двигуни з системою подвійного VVTi, відповідно, жодних нарікань на даний двигун немає, працює нормально, стабільно, поганих відзивів на даний момент немає. Щодо трансмісії, я вважаю, що працює в парі з даним двигуном просто ідеально, нарікань немає, 6 передач, економна машина, багато думок. Сучасний він чи не сучасний? Сучасний, подобається мені головна оптика, подобається мені, як виконана сучасна стилістика Toyota. Відповідно, Порівнюючи її з дизайном корейців і так далі, я вважаю, що японці цього разу змогли зробити той дизайн, який мені сподобався. Попереднє покоління Toyota Corolla дизайном, ну, було сіреньке, простеньке, ніякого не мало ніякого виразного вигляду. В двох словах розкажу про підвіску. Досить, досить енергойомка, ідеально продумана для українських доріг. Всі ямочки гарно переїжджає, не чути ніяких нерівностей. Спереді в нас стоїть Макферсон. Рычаг, два салінблоки, шарова опора, амортизатор, тобто у нас знизу один рычажок, зверху стоїть опорний підшипник, опора амортизатора, досить нормально працюють. А ззаді автомобіля у нас стандартна японська балка на двох салінблоках, проста надійна система, амортизатори, пружини окремо від амортизаторів. Досить, досить комфортна їзда на даному автомобілі вам забезпечена на цій підвісці. Але, як завжди, не все може бути так гладко, так просто, завжди якісь є свої мінуси, свої недоліки. Так як в нас даний автомобіль комплектується на Україну, зборка турецька, має в комплекті вже систему для поганих доріг. Відповідно, автомобіль піднятий. Кліренс більше 16 см. І це дається в знаки на керованість автомобіля. Немає гостроти, автомобіль починає погано керуватися на великих швидкостях. Але якщо для вас велика швидкість не головне на даному автомобілі, і ви розумієте, що є така штука, як українські дороги, я рекомендую їхати повільніше і не звертати увагу на те, що на високих швидкостях машина поводить себе не дуже стабільно. А як на рахунок шумоізоляції даного автомобіля? Моя особиста думка – нормально. В даному ціновому діапазоні, за ті гроші, які ви получаєте даний автомобіль, досить непогано, як для даного класу. Даний автомобіль починає обладнуватися з самої базової комплектації тільки двома подушками безпеки – водія і пасажира. Слідуюча комплектація має ще шторки безпеки, які йдуть над дверима і в стійках. Слідуюча комплектація, останні йдуть топові, вони ще мають для задніх пасажирів. Ергономіка салону, якість виконання елементів, ну, в принципі, може бути. Не ідеально, але ми розуміємо, що в нас є бюджетний автомобіль в своєму класі, в своїй торговій марці. Відповідно, виробник не сильно переймався, можливо, якістю, можливо, це і більш-менш вимоги вже більше проблеми турецької збірки, але в будь-якому випадку можна було трішечки деякі елементи зібрати краще, але в загальному досить непогано, по-японськи якісно, ну, на 4 з плюсом явних.
Водійське крісло має декілька регулювання вперед, назад, по висоті, спинка, нахил спинки. Ну, досить зручне крісло. Я вважаю, що, по-перше, місця стало більше. Заднє сидіння, якщо сідаєш за собою, набагато більше заднє місця стало, чим було в попередній моделі. Тобто рівень фактично D-класу, що є досить таки класно. Якщо говорити про розхід даного автомобіля, середній його розхід десь 7-7,5 літрів. Це місто і траса. Середній змішаний, я говорю. Досить економно, їде своїх 100 кінських сил досить непогано. Я вважаю, що ну, для комфортної їзди по місту цього вистачає. На панелі приборів у нас є такі вказівники, як є тахометр, швидкість, кількість палива і бортовий комп'ютер. Бортовий комп'ютер, який показує середній розхід, показує кількість кілометрів до заправки, яка залишилась, пробіг, заміри пробігу, також температуру зовні і температуру двигуна. Управління магнітолою проводиться як і на самій магнітолі, так є і винесені органи управління на кермо. Класна штука, до якої швиденько привикаєш. Якщо підсумувати все вище сказане мною, можна зробити такий висновок, що за суму 17-18 тисяч доларів ви получаєте досить комфортний, якісний японський автомобіль, великий, вмістким салоном, правда, з не дуже потужним мотором, але якого вистачає повністю для комфортної їзди для міст. Всі ті, кому сподобалось дане відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, для мене це важливо. Буду знімати ще дуже багато різного відео для вас. Всім дякую за увагу, пока.
And I'm coasting. 'Cause one day I'ma be on and still focused. Life is short, but love is tall. I'm just hoping that I stay true to myself and keep it going.